Добрий ранок.
Good morning.
Так, зараз ми знову відкриваємо календар. Готова, Сабрина?
Mm-hmm.
Відкривай.
So first here, here's number three. I found it. And go under here, get this out. Oh, today I got an angel. It's very nice. I like the wings.
Ага. <laughs>
Slime.
Гарненький.
Mm-hmm. You also want one? Okay, we got something for you.
Так, ми Томасику сьогодні також запакували, бо він вчора так уже просив. Давай, рви, рви, рви. Рви. Едика, молодець. Відкривай. Трошечки, може, їм поможи, що можна рвати, покажи. Ой, де, де, щоб не випали, хай рве.
But it's ah.
Давай, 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 давай. А, знайшов.
Oh.
Молодець, я тобі також. Да? Вже сьогодні йому запакували, бо вчора так просився, і ми вже вирішили йому також кісточку запакувати.
Mm-hmm.
Ми сьогодні з Сабриною трошки раніше встали, бо в них в школі е, фотосесія, їх будуть фотографувати. Потрібно ще й прическу гарно зробити.
Okay, so I'm very interested about number three because it's actually really big. Ew. That's a good sign.
Пусто? <laughs>
Eh. It's green. It's a hybrid slime. It's in a very interesting case.
Зелене.
Whoa, it's round. I feel like I want to roll it. Okay. That was nice. Extremely interested how would a hybrid slime feel. It, it's, it's radioactive. Smells same as yesterday's slime, which is oh, sticky, and it's, I think it's like a water slime almost.
<laughs>
It's like a type of water slime. Look at this, like it's sticky and it's not sticky. It's like goopy. Ew. Yeah, I think it's a water slime type. It's like snot.
Точно.
I don't even want to call this water or like, I know, some type of juice. I want to call this snot because it's sticky and it's jiggly. No, you're not eating snot.
Ти отримав свій календар там. Молодець. А, смачно, да?
Oh my god, it's so jiggly. It's like, whoa.
Mm.
I wanted a water slime for so long. Yay, now I finally have one. Yay!
Ого! Клас!
Yay! This is a very nice slime. And it also even stretches. The slime is absolutely amazing. It stretches, it's floppy, it's jiggly. You can make bubbles. It has many beautiful bubbles inside of it.
Ще й, ще й можна бульбашку зробити, надути, да?
Yeah, it makes very nice sounds.
Це твій улюблений? Поки зараз?
For now, for now. We don't know what's in twenty-four.
А, побачимо, що ще попаде, да?
But twenty-four is supposedly the most special one, and I wanna know what's in there.
А. От така Сабрина сьогодні гарна, вона її сьогодні будуть фотографувати. Ми їй вдягли таку гарну різдвяну кофтинку і волосся накрутили, так?
Yeah.
Краса.
Lovely.
Аж мені хочеться його почіпати, але я таки не дуже люблю, бо він завжди холодний відчувається, да? Холодний він?
Yeah, it's like snot. What do you expect?
Hello, it's me, Emily, and I'm is today free calendar.
Відкриваєш третій день, так? Де номер три? Шукай. Тут, в цій частині. Ну, шукай. Нашла номер три? Що тобі за шоколадка сьогодні попаде?
<gasps>
О, коник, да?
Rocking horse,
Іграшка. Ой, який гарний. А Сабріні знаєш, що було сьогодні? Angel.
angel.
Да, ангелочок Сабринки був у тебе. Коник, да?
Mm.
Смачно?
Mm-hmm.
<laughs> То їдай і можеш брати свою куколку номер три шукати, поки жуєш.
Right here.
Молодець. Давай, відкривай. Угу.
Oh,
Що там?
<gasps> it's a mermaid tail.
Хвостик попався. О, клас!
Oh,
Який гарний. І тут такий в нього блистить, і такий, як рибка, да? Відчувається? Як, як рибки хвостик, да? <laughs> Ну, вдягай їх.
it's like a, like a picture.
Да, як на картинці. Тобі допомогти?
No.
Ой, який гарний хвостик по тебе в русалочки, да?
Mm-hmm.
М-м.
Um,
Тепер плавати може, да? Клас.
wait to this picture. Yes, later on the mermaid going to be this and this.
Гарно. Подобається тобі відкривати до куколки, да? Ну все, йдемо в садочок.
Yes.
Пішли.
Goodbye.
Готую зараз обід, забула на початку включити, роблю качку. Швидко робиться, закинула всі інгредієнти, яблучко, цибуля і перчик, сіль. Зав'язала і, в принципі, це вже готово. Готую обід, щоб було вже готово, коли прийдуть дівчата зі школи. Ставлю в духовку сто сімдесят градусів, вже духовка розігрілась. І нехай запікається, поки є світло, <laughs> щоб не виключилось, бо потім не знаю, чи в обід буде, чи ні. Все хай собі готується дві години і обід буде готовий. Ну, зваримо ще якусь кашу. Чи макарони, чи рис, щось побачимо, що потім зваримо. Все, піду, піду щось далі робити. Так, в нас зараз пропало світло, але нам потрібно упаковувати подаруночки, бо скоро день народження, вже залишилось там менше, ну, десять днів майже, сімнадцятого у нас числа день народження, потрібно вже все організувати, позапаковувати, щоб було простіше, бо скоро канікули підуть і вже тоді нічого не зробиш. <laughs> Дома діти, діти будуть вдома, ніякої школи, буде дуже важко щось. Вони в нас пізно лягають спати і нереально щось буде пакувати, тому намагаємося зробити це все раніше. Ще ось у нас подаруночки, я всі показувати не буду, щоб вам залишався сюрприз, що буде їм на день народження. І ще я купила в магазині таку гарну іграшку, собачку. Зараз повісимо її на ялиночку. Десь вона. Ось тут у нас, мені здається, пустовато трошки, вона буде тут гарненько вісіти.
Нарешті в нас уже фінал. Закругляємося і до свят готові. Ура! Заходьте до нас, побачите пізніше через скільки там п'ятнадцять днів, як дівчата будуть розпаковувати, що їм сподобається більше всього з цих подарунків. Ну, не всі в один день, бо в одній сімнадцятого, в іншій двадцять дев'ятого. Але там мало часу <laughs> різниці, тому не забувайте, підписуйтесь на нас і заходьте на наші відео. Всім пока! Пока-пока!